Пане Михайло, наостанок хотів би уточнити, за вашими прикидками, наскільки багато зараз гуляє по Україні так званої чорної зброї, тобто не зареєстрованої, нелегальної, але яка могла би проникнути? Бачимо регулярні повідомлення, що зупиняють ті чи інші канали, чи проводять обшука і вилучають.
Насправді це дуже страшні кількості. Їх ніхто не може назвати скільки, але однозначно це не тисяча і не 10 тисяч зброї, яка сьогодні перебуває в незаконному обігу. І це завдання держави. Ми знаємо, що Міністерство внутрішніх справ розробляє ряд законопроектів. І сьогодні перший виклик, бо все-таки зростає злочинність застосування вогнепальної зброї, перший виклик подолати ворога, а другий – це буде внутрішній виклик для всієї правоохоронної системи і держави в цілому. Як зробити так, щоб незаконну зброю вилучити законним шляхом, підкреслюю, а з іншого боку, як дозволити громадянам мати зброю на законних підставах, вогнепальну, в тому числі нарізну. Сьогодні триває дискусія. Через те ми знаємо, скільки її було видано силами правопорядку під час перших днів широкомасштабної війни у лютому минулого року. Невелика частина здана, а решту або на фронті, або в незаконному обігу. Більше того, є не таємницею, що певна частина зброї незаконно перебуває на центральну, західну частину нашої держави з місць, де проводяться бойові дії з нуля, з прифронтових територій. Це теж непростий виклик, з яким вже стикається наша держава, але я впевнений, що на законодавчому рівні ми змушені робити певні кроки. Перше, щоб стабілізувати ситуацію шляхом узаконення частини зброї, тим, які можуть і мають право згідно чинного законодавства її мати, обліковувати і місця її зберігання і, звичайно, використання. Поки що є версії, сирі версії декількох законопроектів, поки що ми в стадії дискусії. Але я впевнений і вірю в те, що найближчими місяцями нам прийдеться це питання вирішувати на законодавчому рівні.